Сторінка п'ятдесят шість, параграф десятий. Наслідки неправильного харчування. Цукровий діабет, йододефіцит, харчові добавки, харчове отруєння. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, що таке цукровий діабет, ознайомитеся з проблемою йододефіциту, учитиметеся обирати продукти харчування і діяти в разі загрози харчового отруєння. Цукровий діабет. Цукровий діабет – одне з трьох, два інших – атеросклероз і рак, захворювань, які найчастіше призводять до інвалідності та смерті. У перекладі з грецької діабет означає витікання, тому назву цукровий діабет можна перекласти як витікання цукру. У здорової людини підшлункова залоза виробляє гормон інсуліну, який доставляє розчинену в крові глюкозу всередину клітин. При цукровому діабеті глюкоза не може проникнути в клітину і залишається в крові, а відтак виводиться з організму. Існує два типи цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу пов'язаний із дефіцитом інсуліну. Його виробляється мало або він узагалі не виробляється. При цукровому діабеті другого типу підшлункова залоза виробляє достатньо інсуліну, інколи навіть більше за норму. Однак клітини організму втрачають чутливість до нього, і він перестає бути провідником глюкози. Малюнок тридцять перший. Чинники ризику та захисту щодо цукрового діабету другого типу. Чинники ризику: незбалансоване харчування, ожиріння, малорухливий спосіб життя. Чинники захисту: здорове харчування, контроль маси тіла, фізична активність, йододефіцит. Йод – мікроелемент, необхідний для нормального фізичного і психологічного розвитку та працездатності людини. Дефіцит йоду в організмі приводить до багатьох розладів: появи зоба, захворювання щитоподібної залози, порушення обміну речовин, втрати слуху, затримки фізичного і розумового розвитку. У менш важких випадках йододефіцит спричиняє апатію, зниження розумової активності, пам'яті, здатність до концентрації. Тому йододефіцит є державною проблемою, розв'язання якої допоможе зберегти інтелект нації. В Україні існує природний дефіцит йоду. Щоб запобігти проблемам, пов'язаним із йододефіцитом, необхідно вживати більше морепродуктів, риби, морської капусти, креветок, мідій, кальмарів. Та найкращий вибір – це йодована сіль. При цьому не треба збільшувати кількість солі, яку ви споживаєте. Необхідно дотримуватися лише кількох простих правил. Як купувати? Йодована сіль має обмежений термін придатності, не більше як шість місяців. Тому купуйте сіль у невеликих упаковках, щоб використати її до закінчення цього терміну. Перевірте цілісність і сухість упаковки.
Як зберігати? Йодовану сіль треба зберігати щільно закритою, в сухому і темному місці. Порушення умов зберігання призведе до випаровування сполук йоду. Як споживати? За високих температур йод швидко випаровується, тому додавайте йодовану сіль у страви перед тим, як подавати їх до столу. Продукти, які містять йод: морська риба, морська капуста, креветки, кальмари, мідії, інші морепродукти. Йодована сіль – найкращий вибір. Що може призвести до харчового отруєння? Якість продуктів у кожній державі контролюють спеціальні служби у магазинах, на ринках та на відповідно обладнаних торгівельних майданчиках. Усі продукти мають сертифікати якості, за яких умов продукти можуть спричинити харчові отруєння. Найчастіше таке трапляється, коли вживають продукти, термін реалізації яких минув, продукти, які неправильно зберігали чи обробляли, продукти, куплені на стихійних ринках, продукти з пошкодженою упаковкою, уражені гниллю чи пліснявою, отруйні гриби, ягоди, консерви із дутими кришками чи помутнілим вмістом, алкогольні напої. Найтяжчі харчові отруєння спричиняють отруйні гриби, а також старі гриби та гриби, що змінили свої властивості та стали отруйними. Останніх через забруднення довкілля з'являється дедалі більше в наших лісах. Тому лікарі застерігають – гриби – це не їжа для дітей. Як діяти при харчовому отруєнні? Нудота, блювання, біль у животі, пронос, раптова слабкість, запаморочення, підвищення температури тіла, що з'являються через одну-чотири години після вживання недоброякісного харчового продукту, можуть бути ознаками харчового отруєння. За перших ознак отруєння слід викликати швидку допомогу. До прибуття лікарів необхідно випити п'ять-шість склянок питної води та викликати блювання. Вжити профілактичних засобів повинні всі, хто куштував сумнівну страву. Правила обробки та зберігання харчових продуктів. А чи знаєте ви, що можна захворіти від споживання високоякісних продуктів, якщо їх неправильно обробляти або зберігати? Спричиняють захворювання хвороботворні мікроорганізми. Запам'ятайте чотири дії, які допоможуть вам уникнути мікробного забруднення продуктів. Мити, розділяти, охолоджувати і нагрівати. Малюнок тридцять другий. Правила обробки та зберігання харчових продуктів. Мити. Ретельно мити сирі продукти, руки та кухонне начиння. Розділяти. Зберігати окремо та нарізати на окремих дощечках ті продукти, які їдять сирими, і ті, які піддаються кулінарній обробці. Нагрівати. Кип'ятити сиру воду та молоко. Піддавати кулінарній обробці за високої температури сире м'ясо, рибу, інші продукти. Охолоджувати. Зберігати в холодильнику або морозильнику молочні, м'ясні, рибні продукти, готові страви та відкриті консерви. Про що розповідає упаковка? Шестикласник Максим знайшов яскравий пакетик і взяв його собі.
На перерві хлопчик пригостив однокласників кульками, що були в пакетику, і пригостився сам. Кілька дітей встигли проковтнути їх, перш ніж зрозуміли, що то не солодощі. Це був засіб для очищення каналізації. Ті, хто пригостився, дістали опіків стравоходу і шлунка. Вам не раз доводилося бачити продукти в упаковках – цукерки, печиво, морозиво. Та що ж треба зробити перед тим, як купити цей продукт чи скуштувати його? Слід уважно роздивитися упаковку і знайти на ній усі необхідні відомості. Малюнок тридцять третій. Відсутність будь-якої обов'язкової інформації свідчить про те, що продукт підробний або недоброякісний. Вживати його небезпечно, оскільки це може призвести до харчового отруєння. Малюнок тридцять третій. Обов'язкові відомості, які зазначають на упаковці харчових продуктів. Назва продукту, назва і адреса виробника, склад продукту. Зверніть увагу на перелік складників. Можливо, в цьому продукті є штучні барвники чи ароматизатори. Такий продукт не варто вживати щодня. Харчова та енергетична цінність. Умови зберігання. За якої температури та вологості повітря слід зберігати продукт. Термін зберігання. На упаковці зазначають кінцевий термін реалізації або дату виготовлення і термін зберігання продукту, маса об'єм продукту, маса нетто, вага без упаковки, маса брутто в упаковці. Штрих-код. Цей набір рисочок і цифр дає змогу чітко визначити країну виробника, закодовану в перших цифрах. Код України чотириста вісімдесят два. Харчові добавки. Харчові добавки – це речовини, які додають у продукти з метою посилення або збереження їхніх властивостей. У Європі харчові добавки маркуються цифровим кодом із буквою Е. Малюнок тридцять четвертий. Їх використовують з метою збереження поживних властивостей харчових продуктів, надання продуктам більш привабливого вигляду, збільшення терміну зберігання харчових продуктів, полегшення обробки продовольчої сировини, здешевлення та скорочення виробництва продуктів. Однак існують небезпечні харчові добавки. Часте вживання продуктів із такими добавками може призвести до алергічних реакцій, збільшення засвоєння жирів, порушення обміну речовин, онкозахворювань, уражень печінки та нирок. Е сто, Е сто дев'яносто дев'ять барвники підсилюють чи відновлюють колір продукту. Е двісті, Е двісті дев'яносто дев'ять консерванти підвищують термін зберігання продуктів, захищають їх від мікробів, грибків. Е триста, Е триста дев'яносто дев'ять антиокислювачі зменшують окислення, продовжуючи тим самим термін зберігання продуктів. Е чотириста, Е чотириста дев'яносто дев'ять стабілізатори зберігають консистенцію продукту. Е п'ятсот, Е п'ятсот дев'яносто дев'ять емульгатори Створюють однорідну суміш продуктів, що не змішуються, наприклад, води і олії. Е шістсот, Е шістсот дев'яносто дев'ять – підсилювачі смаку та аромату.